Конкретних скарг ми будемо розглядати і співпрацювати і говорити в порядку.
Проблемні питання прокурорсько-слідчої діяльності на території Закарпатської області обговорили на зустрічі прокурори та громадські активісти.
Приходити на прийоми і багато питань
Олег Сидорчук, головний прокурор області, проінформував про створення та законну реєстрацію дорадчого органу при прокуратурі консультативної ради.
Тому, значить, ми домовляємося наступним чином. Зараз ми тоді дамо можливість.
Стати учасником новоспеченої структури мали нагоду всі охочі представники громадських організацій, науковці та журналісти.
Вона створена на підставі і затверджено її особовий склад мною. Так, є затверджене положення про цю консультативну раду. Відповідно до цього положення на сайті прокуратури, на сайті прокуратури області було розміщено інформація про те, що вона створюється. Після двох тижнів збору кандидатів, всі без виключення кандидати, які були подані сюди до нас, звернулися, всі без виключення були затверджені членами цієї консультативної ради при прокуратурі області.
Олег Сидорчук повідомив, така консультативна рада створена для покращення співпраці органів прокуратури з громадськістю. Далі прокурори та громадськість обговорили не менш актуальні питання. Зокрема, представники громади мали нагоду поставити свої запитання правоохоронцям.
Часто виникає, дуже рідко складаються адмінпротоколи за ну, порушення права на доступ до публічної інформації. І права адвокатів так само порушені, тому що виходить, що на адвокатський запит, якщо хтось не надає відповідь, так само прокуратура не складає адмінпротоколи.
Говорили про збереження прав для підприємців, закон про доступ до публічної інформації. Цікавила активістів і ситуація з вирубкою лісів. Зокрема, звернули увагу прокурора на неправомірні дії зловмисників в лісах Великоберезнянщини. Підняли питання земельного законодавства, конкретно видачі дозволів на будівництво. Прокурор Михайло Хиля відповів на запитання.
На сьогоднішній день у нас зареєстровано чотирнадцять кримінальних правопорушень, пов'язаних з виділенням, незаконним виділенням земель, тобто що стосується землі. Якщо аналізувати з попередніми роками, то за аналогічний період минулого року було таких вісім проваджень. Якщо по е, суб'єктах, хто вчинив злочини, то можу сказати, що сім посадових осіб Держкомземів і сім органів місцевого самоврядування. Тому з цього питання робота, звичайно, проводиться.
Обговорили і питання кількісного складу консультативної ради при прокуратурі. Деякі активісти виявили бажання стати учасниками новоспеченої структури. Громадськість каже, вітають ініціативу прокурорів зустрітися у відкритому діалозі з громадськістю. В свою чергу готові до результативної співпраці.